Якщо влада кидає в свій останній золотий резерв нинішнього спікера Київської школи економіки Тимофія Милованова для того, щоб він там кудись їздив в Сполучених Штатах і щось там говорив, ну це сумна картинка. Насправді в Україні достатня кількість набагато фаховіших людей, які предметніше можуть викласти позицію України і шляхом різних чинників переламати її в нашу користь. Хоча б взяти оцей актив наших великих бізнесменів. Дайте їм завдання, що я не санкціями вас, sorry, дрочу, та? А у вас завдання врятувати Україну, поїхати і домовитися зі своїми американськими візаві про великі бізнес-проекти. І щоб вони пояснили Трампу, що ці проекти будуть можливі лише тоді, коли Росія заспокоєна, сидить за Уральськими горами і нікуди не лізе. Третє – це переформатування політичної команди. От я не знаю, чи ви звернули увагу, але під час зустрічі в п'ятницю оцього скандалу, який відбувся в овальному кабінеті, нам чомусь раптом розповідали, що нашого президента, не сказав бідного, нашого президента атакували два співрозмовники, президент Сполучених Штатів і віце-президент. Але це ж неправда. Напроти Венса сидів Андрій Борисович Єрмак. Найкращий дипломат української сучасності, найуспішніший менеджер з величезним досвідом людини. От мене дивує і шокує, що він слова не промовив на підтримку президента України, не захистив свого друга, врешті-решт, перемкнувши розмову на себе, не щоб президент перегавкувався з віце-президентом Сполучених Штатів, а де-факто віце-президент України сказав своєму візаві, що, шановний друже, це зустріч двох президентів. Хто ти такий?
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.